Друзі, всім привіт! Ви на каналі Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Поки чекаю в місті Рівному там. До речі, всім привіт, хто з міста Рівного. Хотів розказати історію, яка трапилася зі мною кілька тижнів назад. Значить, приїжджають до мене люди. Невідомі десь з Здолбунівщини, з Здолбунів чи з Довбиця, десь звідти, чи Квасилів. Коротше, не суть. Хто місцеві, то знає. І кажуть, чи не хочеш купити Таврію? Сідай, подивись, проїдься. Кажу, що мені Таврія не треба на розборку. У мене я одну розбираю зараз, на черзі ще одна є, тобто мене не цікавить. Вони, ну, за скільки дасиш? Кажу, а скільки ви хочете? 15 тисяч гривень. Кажу, що ні, ну, Таврія вбита. Як Таврія, звичайна, яку на розборки. Я їх купляю по 10 тисяч гривень, не дорожче, тому що невигодно. Коротше, вони кажуть, що дешево ми не будемо віддавати. Ну, кажу, будь ласка, як вам зручно. І вони їдуть. Але він сказав такий ще важливий момент, що ввечері його забирають в армію. Тобто ввечері він відправляється в військову частину. Хорошо, потім ввечері дзвонять, чи можна пригнати машину. До вас заберете за 11. Кажу, ну добре, за 11, бо дуже треба гроші. Попросили, я вирішив людей виручити. Хорошо, їдьте. Не дзвонить до мене ніхто кілька годин, і потім дзвонить жінка вже того чоловіка, що він поїхав, а машина поломана, то вони везуть на маніпуляторі. І вже, типу, недалеко від вас, так що, типу, збирайтесь, виходьте на вулицю. Я такий думаю, офігеть. Ми домовлялися, що авто на ходу, вони приїжджали до мене, да? Тепер щось сталося, і кажуть, що там бензонасос, просто шток запав, новий шток. І я думаю, а тепер авто не на ходу. Ну ладно, приїхали, розгрузили, я гроші дав, вон, жінка поїхала. Я на другий день, через кілька днів до тої машини, трамблер весь посипався всередині, проводи щось не прострелюють. Коротше, бензонасос не качає. І я дивлюсь, там багато по чому, дуже багато нюансів. Я що з нею не робив, міняв бензонасос, заливав пальне, міняв трамблер, і вона не завелась. Я не знаю. Тобто, або він поміняв якісь запчастини, тому що не могло все посипатися. І, типу, вони сказали, що не хочеш за 15 брати, ну за 10 хочеш, сильно умний, ну то на тобі хлам. Хіба так робиться? Я, блін, виручив людей. Просили, що потрібні гроші. Я купив ту машину. Походу, виходить так. Можливо, я не правий, можливо, воно прям саме там поламалось все в один момент. Не знаю, ну я звик довіряти, особливо військовим. Знаю, що воюють звичайні люди, звичайні хлопці, от, такі як я, і всякі люди. Але чогось з військовими якось завжди нормально. Вони забирають посилки, я їм зроблю завжди, звісно, скидку.
В два рази, але вони, ну, якось нормально. А це, ну, він ще не військовий, ще тільки поїхав. Можливо, так. Не знаю, не хочу наговарювати, але мені здається, що мене підставили, киданули на Таврії, скажімо так. Ну, тобто, друзі, будьте уважні, якщо авто не на ходу і ви сильно не розбираєтесь, прям, ну, тобто, авто на ходу і авто не на ходу — це дві великі різниці, великі. Навіть якщо там якась маленька єрунда, от, маленька єрунда. І кажуть, тільки це поміняєш і все. Ні. Того, що це зразу в ціні падає доволі сильно. Якщо автомобіль, наприклад, коштує 3 тисячі, то не на ходу він буде стоїть, блін, 1800, того, що ти не знаєш, що з нею може бути. Це хіба що з експертом нормально перевіряти. Так що будьте уважні, не попадайтесь на такі речі, як я. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Чекайте нових відео, підписуйтесь на канал. Всім пока.